Добрий день, друзі, гості каналу, підписники. Вітаю всіх тих, хто дивиться і не підписується на канал. Вітаю в себе на каналі Господарство з нуля. І так, сьогодні в мене по великих ципах. Саме ось-ось їм взяв, підстелив трохи, <clears throat> поновив їм підстилочку. Вже в них було накакуняно. І вже десь на цій неділі вони вже підуть в мене на м'ясце. От. Підстилка свіжа. Кури їдять. Уже, я думаю, можна назвати кури. Не циплята, а курйо. Курочки. От. Ось такі вони в мене. Оп. Чужий зайшов. Така курка. Ага. Візьми і зараз однією рукою підніми, герой. Вже ніяк, вже важкувато буде. Вона вже трошки повернулась і все. От. То я з тої сторони, виходить, їх повністю зігнав на цю, туди підстелив, то вони ще не порозсасувалися, не порозходилися. То я так, ось такий один. Ну, він такий не один, їх таких є. Така машинка, оця теж така. Нормальний петушок. Ось. Тому да. Їм вже треба частіше підстеляй, тому що їх багато, вони вже й нормально і накладають. Ось. Все, під низом така вона сіла. І дивлюся теж, коли оце в них немає, от е, підстилка там пару днів, вони там навалять. Все рівно десь і вода капає, то дивлюся, в них даже, даже пір'я в них, бачите, от, маститься. Але хочеться, щоб воно було да файно, як це. От. Ну, то таке, то на швидкість ніяк не впливає. Да, тому такі. А по цих кормушках, бачите, в мене так в мене осталося. Ось о дві. Там дві. І з тої сторони теж чотири штуки. Нормально. Я думав, буде не хватати, хватає. Сьогодні засипав, до завтра вистачає їм з головою. По воді так же ж саме, ну нічого, два рази, два рази в день воду залити, то не страшно теж. Ну, звичайно, коли в мене та ніпельна була, я її поки оставив. Думаю, хай ці вже доростуть, нічого не буду встановлювати.
То там, звісно, да, я взяв, підвісив, хоч там і деякі моменти були в мене по тій поїлці. Кому цікаво, може подивитися, відео в мене на каналі хватає. Що там в мене, виходить, вона була тільки отак, натискання одне. Не на триста шістдесят, а просто при натисканні. Таке враження, як будто та ті ніпеля, вони були для кроликів. От. О. І хочу я в майбутньому, щоб були оці іменно ніпеля на триста шістдесят градусів. Тобі ж прийшов, він дзьоб, дзьобом з будь-якої сторони взяв, стукнув. От, воно відкрилося і водиць, водиця побігла. Отакі я хочу. От, вони там, правда, не сильно дуже й дорогі, але якось до руки не доходять. Поки так, а далі вже побачимо. Бачите, тут вже піднята вона, і вони все рівно полуприсядки, оце вона шию витягнула, як гусь. І все, і тоді вже їсть. Але все рівно я зараз підніму її, щоб була вона вища, щоб вони не сидячи їли, а вставали і лупили. От. По, що в мене, що в мене по кормах? По кормі в мене пшениця, кукурудза. Це вже остаток буквально. Ні, це в тій. Ну тут цих ще соя там остання в мене було. І далі вже я там соняшникову макуху в мене ще було, то я її хочу вигодувати, щоб вони її повністю з'їли. У мене там осталося від... Ще, ще залишилося, а от туди, то вона вже там, там макуха йде. Ну що, різниця яка? Більш, більш темніше. Їдять, що то, що то. Вони луплять. Бачите, правда, я говорив, там в мене на каналі є, що тут сипучка йде. Дивіться. Тут йде сипучка. Ось. Камера сфокусувалася. Бачите, навіть млинок, деякий є, де пшениця ціла. Якісь проскакують кусочки. Ну, їм вже на такий вік, їм вже воно не страшно. То коли маленькі вони були там поменші, то тоді да, коли там ціла пшениця і треба перебивати по другому кругу, а зараз їм вже пойдет. Їм вже кукурудзку можна фракцію більшу давати. Вони, вони великі, п'ють і їдять вони уже хоч би як. Да. Е, соя там не шрот, не, сої, не соєвий шрот, а соєва макуха саме. І соняшникова макуха смажена. І я давав премікс, щоб це все добре засвоювалося. Я додавав премікс, два з половиною відсотки премікса там. От курка.
Ось. Два з половиною премікс. В бетономішалці перемішав. Звісно, хорошо буде, коли оце взяти це через гранулятор, щоб гранулка була. О, гранулка, вона, звісно, вещь. Тут у мене маленькі. Для менших циплят. Попереднє відео в мене було. Ой, кормушку перекинули. Треба поправити зараз. Ось. Тому, бачите, гранулка, вона в кучі тримається і вона. Ну, подобається мені, як вони їдять. Подобається. Зараз піти поправити їм ето. Бо. Це ж так, друзі. Перекинуть. Взяв я навіть піднімав. Все рівно вони висипають. А от такі в мене оце є. У мене тільки дві такі бочечки кормушки. Чекаю, поки старші відійдуть. От бачите, про що я говорю. Все рівно десь якась втрата корму буде. От бачите, розсипало. Ну от, вже, скажімо так, пів стакана, пів бокала, считай, <laughs> на землі. Ну, трошки менше. Тому що зараз визбирати. Все рівно якась втрата комбікорму та йде. Десь вони висипали, десь ви висипали. Все рівно так грам до грам, получається десять кілограм. От. А ті, коли в мене вже підуть більші, то я позабираю в них оті кормушки і попереношу їх сюди. Уже до менших. А зараз поки що так нормально, не страшно. Їдять, п'ють і хорошо. Ось, на чому зупинився? На тому, що добре такий комбікорм от власного, да, виробництва, скажімо, його хорошо взяти, перепускати через гранулятор. От гранулка, воно в кучі тримається. Ось бачите, воно таке чорніше. Тут вже в мене соєва макуха, вже все, фініто, закінчилася. От. І їдять так само нормально. То пару днів оце вони, то їм не страшно. От. А коли от через гранулятор, воно тримається кучі, вони його їдять ліпше. Ліпше його їдять. А так, виходить, йому треба оцей менший комбікорм взяти раза три-чотири взяти, він займається, він гепає, он дивіться, він... Зараз ближче покажу, щоб ви розуміли.
Бачите, вони його їдять. А от по гранулці, по гранулці, воно, воно буде краще. Гранулятор краще. Відео на каналах людей, які займаються вирощуванням бройлерів, то вони користуються гранулятором. В мене поки його немає. Поки так. Поки влаштовує. Далі будемо бачити, як воно до що. Це підстилку поміняв, то вони на якраз зараз кайфують. Ось, от такі у нас бройлери, бройлери, друзі. Отак і ведемо це маленьке господарство. Ось. Звичайно, що дехто навіть додає, я попередню партію додавав там Б М В Д, без сої. Б М В Д додавав, також пшениця, кукурудза п'ятдесят на п'ятдесят і Б М В Д, но білка я давав менше. Там буквально результати там на каналі відео є попередні, можна глянути, кому цікаво буде. А от на цих, то тут де соєва макуха, от, і соняшникова макуха, плюс я взяв відсоток білка збільшив. Тут відсоток білка більший. І по цій партії воно видно краще. Ці бройлер, бройлери вони набрали вагу ліпше, ніж попередня. Це є факт. Ось. Це є факт. Ще такої я конкретного зважування я не робив. Це вже як перед тим, як буду здавати, то я вже хочу їх поважити отак. От, а то я днів два тому взяв, буквально там два чи три, дві чи три курки взяв, зважив, то одна дві вісімсот, друга три чотириста, а третя була там три дев'ятсот п'ятдесят. Ось, ну десь середній хай буде три і п'ять. Ось. Вже підійшов час, їх будемо реалізовувати. Тому, друзі, такі от справи. От. Комбікорм цей діє. Повторю ще раз. Це в нас іде пшениця, кукурудза Соєва макуха, соняшникова макуха смажена і премікс два і п'ять відсотка я взяв свинячий. Свинячий премікс. Там два і п'ять відсотка він йде універсальний, і я всю дорогу так і даю. І якщо порахувати повідсотково повністю по цифрах, то в них йде двадцять два відсотка білка. Це якщо змішати повністю все: пшениця, ячмінь, кукурудза, сою, соняшниковий і смажений так же ж само. От, це все виходить в мене двадцять два відсотки. В попередній партії я давав Гровер п'ятнадцять, а на фініші давав десять відсотків. А це в мене що гровер, що фініш, в мене двадцять два відсотки і нормуль. От. Є варіант брати, давати ще більше. Давати білок, щоб був двадцять п'ять до тридцяти. От. Тому що як брати білок для бройлера, спеціальний білок в М В Д, то в них там іде тридцять-тридцять п'ять відсотків. Тобі ж можна сою додавати навіть двадцять п'ять, навіть тридцять відсотків. От. Але дивіться, штука в тому, що сипучка це хорошо, сипучка це довше їх треба буде тримати. А от гранулятор, гранулятор є гранулятор. Він тримає повністю в кучі комбікорм. От, гранулку вони луплять хорошо. Я дивлюся попередні партії, до товариша заїжджав, він там, в нього велике, там п'ятдесят два дня, в нього там вже вони по чотири, три дев'ятсот, чотири сто. От, він, людина годує, я побачив, як їдять, їдять набагато ліпше гранулу. Ліпше гранулку вони їдять. Мішанка така теж хорошо, але якщо є можливість загранулювати, то треба гранулювати. От. Тому, друзі, таке. І так, і на цьому у нас фініто. Всім гарного дня, бережіть себе. Хай у всіх господарство розвивається, ростуть і циплята, і свині. От, тому всім гарного дня, на все добренько і зустрінемося вже з вами в наступному відео.